Ячмінь Дмитро, учасник бойових дій.
Як вас змінила війна?
Це процес. Це процес, який і далі продовжується. Не було такого, що я був одною людиною, пішов на війну і мене перекрутило на 180 градусів. У мене такого не відбулося. Тобто є певний процес, який далі відбувається. Тобто повномасштабне вторгнення далі продовжується, бойові дії активні далі продовжуються. Тобто я в цьому процесі, хоча я зараз не на передовій. І так як я в цьому процесі, тобто я моніторю, я слідкую, я спілкуюся з людьми, які там, які відчувають весь цей страх і цю біль цієї війни. Я так само продовжую з ними жити. Я так само продовжую всі ці процеси вникати, і я змінююсь. Я змінююся і надіюсь, що я буду далі змінюватися від того вектора зла, від того вектора, який там відбувається, від цього негативу, перетворюватися в щось краще, в кращу людину для того, щоб змінити Україну в кращу сторону.
Що найважче було у вашій роботі на передовій?
Перш за все, це я був командиром взводу. Мене призначили одразу командиром взводу, хоча я не служив, в мене не було строкової військової служби, в мене була військова кафедра. Ще в далекому 10-му році я її закінчив, в мене був офіцер запасу. Коли я пішов добровольцем, нас розподілили зразу, і я в першій партії поїхав вже на сонячний Донбас. Там прийняв взвод 24 людини, і перше, от з чим я зіткнувся, це коли на тебе дивляться 20, 48 пар очей, і вони від тебе хочуть щось почути. Як діяти, що робити, коли вже дуже прижме, куди відповзати. Тобто саме перше це було налагодити взагалі взаємодію з людьми, познайомитися і отримати певний фідбек, тобто, що люди тебе взагалі сприймають. Тому що коли почалась дійсно активна фаза, коли ми вже перебували в активних бойових діях, коли тобі тона желіза летить на голову, і просто з тих позицій, на яких ти знаходишся, там чорна земля, коли ти вже до них говориш і намагаєшся якось привести їх в тонус і себе в тому числі через них, деколи зустрічалося, що ти просто дивишся в пусті очі. Тобто ти до них говориш, але твої слова вони проходять крізь нього. Тобто як от пара проходить через там одяг, наприклад, так само через них. І оце було дійсно найважче. Тобто зорієнтувати людей в тій ситуації критичній, що треба жити, треба рухатися і треба вижити. Перше і головне завдання на війні – це вижити і зберегти свій особовий склад.
Бойовий досвід.
Коли я очолив взвод, це була, здається, перша лінія оборони. Тобто вже було все окопано, був ротний опорний пункт, де ми знали кожну свою позицію, хто за що відповідає. Пройшло десь днів, навірно, 3, нас дуже гарно проутюжили, тому що там орлани постійно літають, ну, проутюжили дуже класно. В плані того, що дійсно вони підготували хороший артобстріл. І буквально на наступний день в мене було вже завдання – це виїжджати в кількості 16 людей, брати групу і виїжджати на бойове завдання, це вже на передній край. Тобто ми вже мали облаштовувати позиції на передньому краї, не дозволяти прориву. Тоді от я побачив, що таке російський прорив, російський чобіт, коли він наступає і коли він дуже близько. І що це робиться взагалі з населеними пунктами, з людьми, що відбувається, коли ця просто навала орків, вона просто пре, і перед ними взагалі нічого немає. Тобто вони з танка можуть стріляти по одній людині, і це, ну, це в голову взагалі не влазить. У мене була ситуація, коли ми відійшли з одного населеного пункту під артобстріл, під касетний обстріл. Теж, слава Богу, всі залишились живі, неушкоджені. І ми тільки злізли з БТРа. Добре, що була викопана траншея, хтось вже готував лінію оборони в сусідньому селі. Зразу знову продовжується нам навздогін, скажімо так, вся ця куча металу летіти, і ми от пригаємо в цю траншею, це 30 чоловік. Туди пригнуло, дрон стоїть над нами, і ми питаємо, один на одного дивимося, це наш? Кажуть, ні, не наш. І ми розуміємо, що от зараз, от-от вони скоригують просто і буде братська могила. Ми повискакували, встигли вийти. Так і воно, в принципі, відбулося, того, що туди попадали снаряди, там, де ми були. Ми встигли евакуюватися. Наступний артобстріл, коли знову прийшлося от бути в окопах, чи траншеях, чи в будинках, деякі з моїх хлопців просто вже стояли і казали, що ну, ми вже не можемо далі. Ну, вже все. Типу, підійшло, я не можу далі нічого робити, лишай. Ні, брат, ніхто нікого не лишить. Ми разом прийшли, 16 чоловік, ми разом вийшли. Неважливо, що там буде. Так само я, коли опускав вже десь руки, вони на мене дивляться, я не маю права. Все, ми рухаємося далі. І ті люди зараз живі. Вони живі і зараз повернулися до своїх сімей.
Про що найчастіше говорять військові в окопах?
Чесно, всі ми люди ж і живі люди, ми не роботи. І просто про життя. От різні теми знаходиш для того, щоб просто переключитися. Намагаєшся про будь-що говорити, але я думаю, що все зводиться в більшій своїй мірі це до сім'ї. От по-любому ця тема зацепиться. По-любому, того, що тебе чекають, твої земні ангели-охоронці, вони тебе чекають. Вони хочуть, щоб ти вернувся, і ти так хочеш. Тобі нам Там важко, а їм тут важко. І воно все зійдеться до того, що ти згадаєш сім'ю і будеш розвивати цю тему. Ну, а так, в загальному, про життя.
Що сьогодні у суспільстві вас обурює найбільше?
Є просто деякі зашквари, коли люди, в принципі, живуть своїм життям, і для них слово «війна» – це якась просто запорошена штука з 5 букв, типу «війна та війна». Вони не вкладають ніякий смисл під це взагалі. Деякі зашквари типу того, що там, хто ви такі, типу, як вас звати, і хто вас там туди відправляв, що за це дурачки там стоять під воєнкоматом, самі ще йдуть. Ну, це коли на початках ще було. Оце я ніяк не можу це поняти від людей, які отак просто своїх же людей, українців, отак просто якось обзивають і ділять на класи, там, типу, що нам все можна, там, а ви там взагалі ніхто і звати вас ніяк. Хочете там воювати, йдіть собі воюйте. Оце саме більше от нагнітає якось і не вложується.
Мобілізація та відкриття кордонів для чоловіків.
Це дійсно серйозне питання, яке треба просто розглядати під мікроскоп, під призму і зробити чесні правила для всіх. Тоді той момент, пам'ятаєте, коли Україна піднялася, коли ми знали, що на нашу країну ворог вже повномасштабно заходить. Це золоті хвилини, моменти, дні, коли Україна стала. Я, блін, згадую цей час, це дуже сильно. Це дуже сильно і потужно було, і жаль, що ми цей час втратили, і за те, що ми стикнулися в певну стіну там корупції, неправди і різних таких от моментів, коли люди просто розчарувались. Люди розчарувались, і йди зараз знову розверни всю цю машину, все це піднесення, от коли дійсно серця от бились в унісон і казали, та ми голими руками, вилами будемо зупиняти. Вони не пройдуть. І це дійсно було круто, це було потужно. Тому, кажу, це питання доволі суб'єктивне і, ну, відповідь на це питання доволі суб'єктивна і, ну, треба трішки додати чесних правил гри.
Повернення учасника бойових дій в цивільне життя.
Це важко. Це дуже важко влитися, тому що я пам'ятаю перші свої дні, коли я прийшов сюди, в сонячне місто, яке цвіте і пахне, після того всього, що там відбулося, і я не міг просто от зрозуміти, де я знаходжуся і куди мені далі взагалі рухатись. Коли я знаю, що там, що я робив, які були взагалі мої задачі. Тобто все було чітко і прозоро. І коли після того, як по стану здоров'я я вже не можу там далі це все виконувати, тобто мені тут треба адаптуватися до того мирного життя, яким я займався, да? Вернутися навіть на ту саму роботу і далі продовжувати. Тобто це все знову ж таки психологічні моменти, які треба просто в собі розставити всі ці крапки над «і», Хто ти, яка твоя подальша місія і що ти далі повинен жити. Ти людина, яка була там, яка бачила зло, але яка хоче повернути сюди і не допустити цього зла тут, ні в якій мірі, ні в яких проявах. Тобто має бути тільки розвиток, тільки розвиток і нічого крім розвитку. І рух вперед. Тому це дійсно важко, важко з психологічної точки зору. Ну, і знаходяться люди, знаходяться такі самі люди, які допомагають, але, знову ж кажу, людина, яка прийшла звідти, має довіритися тут, щоб далі її, коли їй простягнули руку, щоб вона так само простягнула відповідь. Бо якщо вона не протягне, її силу нічого не зробиш. Ветерани, які повертаються з війни, вони повинні відчувати, що є певна підтримка. Тобто є певні організації, громадські спілки, є ветеранські спілки, які готові допомогти і готові подати свою руку допомоги. Тобто ми говоримо про різні громадські організації, ветеранська є спільнота – це «Новий горизонт» та ветеранський простір.
Що найбільше засіло в пам'яті?
Це Яворівський полігон. Тобто це то, з чого взагалі був початок мого шляху на війні. Тобто, коли ми приїхали, це було вже під вечір, було ще так символічно перед Яворівським полігоном, коли хто там був, заїжджає, там є кладовище. І автобус зупиняється, каже, хто боїться, можете вийти. Я тоді не розумів, ну це реально такий був символізм, коли ти біля кладовища стоїш і тобі там кажуть, тобі треба вийти образно. Потім я поняв, що з чим це можна поєднати, коли просто навели ракети в ті точки, де перебували військовослужбовці. Тим більше, що на полігоні тривога діє постійно, вона не виключається так, як в цивільних містах, тобто там подався сигнал, виключився. Там постійно був сигнал, і це 3 години було сигналу, в 3 часа ночі почалося, 3 години там образно це було цього сигналу, і потім виключається. Ти розумієш, що ти на військовому об'єкті, тривога виключилась, значить це хтось дав команду. Ми заходимо в ті казарми, де ми жили. Деякі хлопці кажуть, а ви знаєте, по карті, як офіційній карті тривог, ну, тривога по Львівській області не зникла. Ми заходимо, там буквально, там, пам'ятаю, 5 хвилин тільки піднялися на другий поверх, чуємо прильот, ну, кричать прильот. Вибігаю, такий це, грибок цей, ну, тобто вже залетіло куди надо, і просто наді мною 4 ракети пролітає і змітає все, що було на їхньому шляху. Чудом вижили, і оце з того, що почалася моя війна, і це дійсно тоді в якійсь мірі закалило і поставило в певні рамки, що Це війна і не треба розслаблятися, якщо ти далі навіть на Західній Україні. Що стосується вже там безпосередньо на бойових порядках, недавно далі навіть згадував, з одним побратимом спілкувалися, переміщалися з одного населеного пункту в другий, це була ротація, і ворог почав атакувати те село. Він почав крити і з літаків почали вони скидувати, і артобстріли почали, і почали хорошо утюжити. Ми виїхали під обстріли, ми завезли одну частину людей і БК в той пункт, де була ротація, тобто куди нам сказали, і верталися, я своїм побратимом верталися водієм в цей населений пункт, і ми бачимо, що стоїмо так з горба, він так трошки внизу був, і ми бачимо, як туди приходять ракети, і вони піднімаються в ту нашу сторону, де ми стоїмо на транспорті. Ми один на одного, це секунди буквально, ми один на одного. Він каже, яке рішення? Кажу, ну, евакуюємося з транспорту, ми вибігаємо, і буквально там лісопосадка, там рідка-рідка, там 5 дерев може. Ми просто туди влітаємо, пригаємо. Касетний ще обстріл був, ми чуємо, як січе це все. І коли ми повернулися назад, транспорт, він повністю весь був прошитий. Там, де на тих місцях, де ми сиділи, воно все було прошито.
Якою буде Україна після перемоги?
Я хочу бачити її щасливою. Я хочу бачити, щоб ті люди, які тут живуть, вони дійсно усміхалися і були щасливими. Незалежно, де вони будуть знаходитись, в якій точці на карті України. Чи це буде Донецька область, чи Луганська, чи Харківська. Вони повинні розуміти, що вони живуть, заради кого вони живуть, і будується країна, дійсно нова країна, де все старе просто струхується і рухаємося вперед, рухаємося, розвиваємося, щоб ми не перетворювалися на країну, яка буде один одного постійно гризти, постійно шукати якісь мінуса один в одному і показувати на це пальцем. Ні, ми повинні знову об'єднатися, так як в 22-му році, 24.02.22, ми повинні об'єднатися і рухати, і будувати цю країну. Це має бути щаслива, процвітаюча країна. І нехай так і буде. Тобто ми рухаємося до цього. І слава Україні!